Привіт, друзі! Зараз у двадцять першому столітті задаються питаннями, чому ж люди, які були творчі, так як казав один з журналістів, редакторів, що закрили сотні редакцій, і немає перемоги, що люди більше слухають якихось тупих, які більше матюкаються, щось таке говорять, і за цими люди йдуть, а люди під час війни, ми бачимо, люди творчості, вони, ті, які були проти війни, вони зараз не, не в темі, як то кажуть. Що ж сталося? А сталося те, що ще більше ця наука і інтелігенція, вона відмовилася від Бога. І відмовляючись від Бога, ми маємо тільки плоть, а плоть вона не може перемогти. Зло, смерть, ад, пекло, війну вона не може перемогти. Це вершники апокаліпсису. І нам потрібно зрозуміти, що тільки духом це перемагається, і Бог вже це переміг. Ісус Христос прийшов на землю, це переміг, але нам потрібно бути у Дусі Божому, а не відмовлятися від Бога, бо відмовлятися – це є безумство. І тому люди у шоці, тому люди в депресії. І як може якийсь філософ чи літератор зупинити диявола, бісів, чортів та орок? Це можливо лише силою Святого Духа. Тож підписуйтеся на канали докторів теології Станіслава та Юлії Салтаненко та перемагайте, перемагайте цю війну силою Святого Духа, набувайте її в Слові Божому. Підписуйтеся, ми зможемо з вами спілкуватися, вивчати Слово Боже, перемагати.